Вітаю! Надзвичайно цікаво спостерігати за Ілоном Маском, за Джей Ді Венсом, за Трампом, а також каналами, які так і називаються, там Джей Ді Венс News, Ілон Маск News, Трамп News. Адже вони часто постять те, що думають ці люди і що вони будуть реалізовувати. І ось сьогодні сам Ілон Маск перепостив інтерв'ю Зеленського, де Зеленський говорить про 175 мільярдів доларів, і він говорить, що я не знаю, де половина цієї суми, Україна отримала тільки 75, а де ще 100 мільярдів ми не знаємо. Потім українські чиновники почали вже давати задню і говорити про те, що 75 мільярдів у нас немає, в бюджет американці дали Україні тільки 31 мільярд. Ну і от ця історія, вона набула такого неприємного смаку, адже ми знаємо паралельно USAID, про який так уже трішки замовкли, вони теж вливали дуже багато коштів, і Дональд Трамп, очевидно, знає остаточні цифри, і тут Володимир Зеленський сам взяв і сказав про 175 мільярдів. Хоча Дональд Трамп нічого не говорив. Дональд Трамп сказав про копалини, сказав про 500 мільярдів і сказав про ті суми, які нібито Сполучені Штати Америки виділили для допомоги Україні. І тут ще потрібно розуміти, що з Дональдом Трампом потрібно бути дуже обережним. Тут потрібно мати високу освіту, тут потрібно мати дуже хитрість, тут потрібно мати зваженість, інколи мистецтво промовчати, бо це могло бути так. Дональд Трамп сидить і каже для себе в своїй компанії: а давайте ми спробуємо їх шокувати і спробуємо пощупати, скільки вони взагалі суму, яку вони суму собі уявляють, що ми на них виділили. І Дональд Трамп сидить і каже, ну, давайте, або Ілон Маск каже, а давайте ми скажемо, що ми хочемо копалини на 500 мільярдів доларів. Давайте, давайте. Визвучують 500 мільярдів доларів, і тут наші, опа, які 500 мільярдів? Та ми не брали 500, які 500 мільярдів? Ви нам виділили 175. І Трамп такий тільки, хлоп, 175 мільярдів. Іди сюди. На 175 мільярдів. І потім вже слова про те, що ми не знаємо, де половина суми, що в бюджет капнуло 30 мільярдів, а інші це була закупівля зброї. Ну, так Штати скажуть, так вибачте, зброя ж у вас. Ну, ми ж для вас виділили. Ми можемо говорити, що частина осіла в європейців, європейці переозброїлись. І це, до речі, теж правда, я так підозрюю. Моє оціночне судження. Але ми вже 175 сказали. Розумієте, як це може бути? І ще раз повторюю, Трамп надзвичайно серйозний опонент. І умовно з ним не можна опонувати, якщо в тебе якась заочна освіта, або ти половину пар був, половину пар не був. Це я до наших чиновників, бо там багато людей, навіть з докторськими дипломами, які ніколи не були ні в аудиторіях, ніякі дисертації не писали. Все це фейкові дисертації у багатьох із них.
Так ось з Трампом так не можна. Це людина, яка навчена, це людина, яка прошарена, це людина, яка бізнесмен, це людина, яка пройшла все абсолютно на американському полі, який максимально жорсткий по відношенню до законодавства. Це не наші олігархи, які запустили своїх депутатів, вклалися в якихось там, свого президента поставили, розпиляли корисні копалини, приватизацію позабирали ресурси, позабирали обленерго і сидять такі дуже багаті, класні дядьки. А насправді часто у цих дядьків немає нічого, крім як прихватів 90-х років. Так от в Америці це не прокатує. Там ти не можеш бути мільярдером, тому що ти забрав у американського народу там шахти або обленерго, або натягнув американцям на голову відро, яке називається доставка газу. Ну, у нас же є в Україні, да, доставка електроенергії, доставка газу, там, доставка тепла і так далі. В Америці так не працює. Ти йди і заробляй чесно. І якщо тебе хапнуть на податках, якщо тебе хапнуть на тому, що ти щось не виплатив, ти отримуєш там по 300, по 500 років в'язниці садять. Це, до речі, як українці раділи, пам'ятаєте? О, на Дональда Трампа там якесь там звинувачення. Я тоді пояснював, ребята, не потрібно, взагалі забудьте, промовчіть, то не ваша справа, Трамп там розбереться. Якщо він винний перед законом, то його там точно цапнуть. Ну, ви бачите, ситуація повернулася. І ось, коли ми на це все дивимось, ми розуміємо, що станом на сьогодні, ну, ми самі частково винні в тому, що ми озвучили цю цифру 175 мільярдів. І сьогодні Ілон Маск репостить інтерв'ю Зеленського, заодно його і передивилися, тобто сьогодні вся Америка знає, що 175 мільярдів нам виділили, і вся Америка знає, що Володимир Зеленський не знає, де ще 100 мільярдів. Ну, уявляєте, як це виглядає? І там на цьому відео Зеленський каже, нам потрібен аудит. Нам потрібен аудит, нам потрібно переглянути де, і Ілон Маск пише «Good question». Тобто він не пише гарна пропозиція, він пише гарне питання. Тобто він не апелює до аудиту, він апелює до того, що де ще 100 мільярдів. Good question. Я бачу, що насправді Сполучені Штати Америки дійсно, дійсно сьогодні мають якісь особисті емоційні претензії до Зеленського. Що робити в цій ситуації, має подумати Володимир Олександрович, але те, що Україну потрібно рятувати, якщо для цього потрібно персонально піти на якісь для себе непопулярні рішення, напевно, перед обличчям тих жертв, які понесла Україна, їх потрібно прийняти. Адже ми розуміємо, що просто так це все не завершиться. На додачу ще й Джей Ді Венс написав, що Зеленський відповість за образи в бік Трампа, там якось він так написав, бо сказали, що Трамп годується російською пропагандою, і реакція Джей Ді Венса була бурхливою. Я ще раз повторюю, ми повинні врятувати нашу країну. Ми повинні сьогодні обрати максимально можливий, максимально прийнятний для нас шлях в тих умовах жорстких, які є сьогодні. І важливо в даному аспекті, але ж мене знову <laughs> ніхто не почує, важливо в даному аспекті не коментувати кожну заяву Трампа. Це от як в суперечці. Той сказав, той сказав, той сказав, цей відповів, цей відповів, той відповів. І от поки хтось не замовкне, суперечка не зупиниться. Тому що це гав-гав-гав-гав-гав-гав. Комусь потрібно зупинитись. Комусь потрібно зупинитись. І Дональд Трамп не зупиниться, бо його країна не в війні. Його країна надбагата. Його країна в надбезпеці. Вони в безпеці. Їм нічого не загрожує. Ми в небезпеці. І інколи потрібно зробити крок назад, для того, щоб зробити два кроки вперед. Навіть якщо це зробиш не ти, а той, хто прийде на твоє місце після тебе. Україна збережеться. І люди, які загинули, загинули не просто так. Бо може так трапитись, що всі оці жертви будуть марними, тому що ніхто не може зупинитися. Не забувайте підписуватись, також можете стати спонсором каналу. Ви ж запитуєте, як можна допомогти каналу. Будь ласка, спонсорування також доступне. Бережіть себе і не забувайте думати.